сімдесят відсотків українців стикаються з емоційним вигоранням. Емоційне вигорання – це вже не виняток, а нова реальність. За результатами опитувань, близько сімдесят відсотків українців мають його прояви. Постійну втому, втрату інтересу, знижену концентрацію уваги, відчуття спустошеності. Причини можуть бути різні: робоча рутина, надмірне навантаження, нестача відпочинку. Іноді труднощі у стосунках або відсутність підтримки. Усе це поступово виснажує, і людина втрачає відчуття енергії та сенсу. Вигорання не приходить раптово, воно накопичується. Спочатку здається, що просто потрібно виспатись чи взяти вихідний. Але з часом емоційне виснаження стає фоном життя. Важливо вчасно помічати ці сигнали і дозволити собі відновлення. Іноді достатньо кількох змін, наприклад, знайти баланс між роботою та особистим часом, більше відпочивати, навчитися говорити про свої емоції. А іноді потрібна професійна допомога, щоб повернути внутрішню рівновагу. Клініка Петра і Павла – це місце, де починаються зміни. Тут працюють фахівці, які допомагають відновити сили, повернути ясність думок і впевненість у собі. Турбота про психічне здоров'я – це крок до стабільного, повноцінного життя. І зробити його означає дати собі шанс знову відчути себе живим.